Друзі, всім е, привіт! У нас сьогодні виїзна регулювання. Я своїм чемоданчиком. Значить, на, в роботі у нас Lada Kalina. Е, Рідний пробіг сто тридцять тисяч кілометрів. Автомобіль тільки купили, люди не знають, що тут до чого, і попросили мене приїхати і відрегулювати клапана, подивитися, що і як. Давайте дивитися. Так, і так, друзі, підрозібрав я автомобіль, значить, бачу, що маслицо заливалось дерьміцо. От, е, так виглядає все. Також бачу, що тече сальник розпредвала дуже сильно. Клієнт попросив замінити. От, сітка наша виглядає грязна, чорна, але соті чисті. Соті чисті. Отакий має все вигляд. Вибачаю за шум, тому що я зараз на С Т О. От. Ну, давайте міняти сальник і дивитися, що у нас далі. Зазори ще не проміряв. Що і потрібно було доказати. Повністю загажений, скоріш за все, мабуть, ще й рідний тут стоїть. Просто тік. Бачите. Зараз його достанемо, трошки вичистимо по можливості. І поставимо новенький на місці, все повичищали. Так, і що у нас далі? Починаємо вже нарешті регулювати клапана. Ремішок поставив, бачу, що на одну сторону з'їд, ну, з'їхав. Е, чому так? Можливо, із-за помпи, можливо, із-за шпильки. От, Бог його знає. Можливо, сам ремінь такий. От, ну не суть, ще побачимо. Значить, що по регулюванню? Ось перший клапан, кулачок у нас уверх, повинен бути нуль тридцять п'ять. Всі це знають. Беру щуп нуль двадцять п'ять і нема зазору. І нема. Бачите, немає. Нема взагалі. Бачите? Тут зазор нуль двадцять. Тобто клапан уже зажатий, регулювання клапанів потрібно було сто відсотків. Це тільки перший клапан ми перевіряємо. Якщо буде щось цікаве далі, покажу вам. Все, друзі, клапана відрегулювали. Збираємо двигун, ще поставимо кожух. Значить, що у нас по шайбам і регулюванням? Значить, бачите, перший нуль двадцять був зазор. Шайба по закінченню три шістдесят, нуль п'ятнадцять, вторий впускний піджатий, третій в ідеалі, четвертий, п'ятий по нуль тридцять, шайби по закінченню, бачите, три сімдесят сім. Шостий, сьомий по нуль п'ятнадцять були, це впускні, по закінченню три сімдесят п'ять, три сімдесят сім шайби. От, і восьмий клапан, у нас зазор був також нуль двадцять зажатий, по закінченню шайба три шістдесят. Тобто всі шайби товсті, хороші, можна сказати з впевненістю, що, скоріш за все, пробіг рідний. Чи регулювались тут колись клапана, не можу сказати. Можливо і ні. Можливо і ні. Можливо, це була перша <laughs> регулювання.
От, бачу, що всі тяжки, кронштейни, все на місці. Е, кожух защитний, бачите, рівний, не ламався, тобто головка не знімалась, не розбиралась і не ремонтувалась. Тому можна сказати, що дійсно пробіг рідний. Зараз ще зробимо електронну діагностику, почитаємо, що там у нас, і потім запустимо, послухаємо, як на холодну буде працювати двигун. Так, друзі, завів двигун, ось так він працює на холодну, десять градусів температура двигуна. Мені дуже цікаво було почути, як тарабанять поршня. Чуєте отчетливо, що так, посторонній шум поршневої є, але в принципі я б не сказав, що геть вони там тарабанять прям як у прорубі. Трошки чути, що колектор прогорів десь, десь сифони. От. Г Б Ц працює тихо, ніякого постороннього шума немає. О, тільки поршневу чути. Добре, прогрію її і подивлюся, е, яка смесь. Датчик Д М Р В у нас А Ц П показує один нуль дев'ять. Це ще рідний датчик, бачите. От, побачимо, як на прогрітому він буде працювати. По-хорошому його потрібно е, замінити. Ну, побачимо, побачимо, скільки на холостому ходу буде їсти вона кисню, який коефіцієнт корекції впрыска буде. От, прогріваємо двигун. Вам пробіг, ось бачите, сто двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такий стан керма, щоб ви розуміли. Ось, ось так все виглядає. Е, Температура двигуна вже десь п'ятдесят п'ять шістдесят градусів. Покажу вам, як працює. Ось так він працює у нас. Чуєте, поршеньки наші затихають. Ось так. З заводу йде автотрейд. Регулятор холостого ходу, скоріше всього, також автотрейд буде. Дросельна заслонка фірми Автотрейд, бачите, що ставилось з заводу. Все, друзі, машинку прогрів, в принципі, все адекватно працює. Буду віддавати клієнту. Точніше, позвоню і скажу, що готово. От, е, ось так. Так що майте на увазі, що перед тим, як не перед тим, а як купили авто, обов'язково зробіть йому обслуговування. От. Напомню, що кому потрібний якісний ремонт Г Б Ц, можете звертатись. Також бувають у наявності вже готові зроблені головки. От, регулювання клапанів, ролики, масла, фільтра, все міняємо, все обслуговуємо. Тому дзвоніть, пишіть, коментуйте. Всім добра і не ламайтеся.